Вартіс – ваш надійний партнер у світі металу.
Партизани з руху АТЕШ вдарили по ключовій логістиці окупантів. Диверсія під Тулою порушила постачання на фронт. Агенти руху АТЕШ провів успішну диверсію у районі залізничного полотна під Тулою, найважливішим логістичним вузлом, що грає стратегічну роль в оборонній промисловості Росії. У результаті акції було знищено релейну шафу, яка відповідала за управління рухом на цій ділянці. Пошкодження шафи викликало серйозні перебої у залізничному сполученні, що критично позначилося на своєчасному постачанні боєприпасів, озброєння та компонентів подвійного призначення з тульських заводів, таких як КБП, Туламашзавод, патронний та машинобудівний. Цей маршрут активно використовувався для постачання військ на лініях Харківського та Сумського напрямів. Дії агента призвели не лише до затримок у переміщенні військових вантажів і збоїв у графіку відвантаження продукції ВПК, а й до значної деморалізації окупантів. Кожна така диверсія – точковий удар у серці військової логістики, який підриває стійкість окупаційного режиму зсередини, а теж продовжує діяти там, де ворог почувається у безпеці. Далі до загальної ситуації на полі бою. Загалом упродовж доби відбулося 154 бойові зіткнення. Ворог завдав по позиціях українських підрозділів і населених пунктах 4 ракетних і 64 авіаційні удари, застосувавши 31 ракету і скинувши 112 керованих авіаційних бомб. Крім цього, здійснив 5706 обстрілів, з них 117 із реактивних систем залпового вогню і залучив для ураження 3857 дронів «Камікадзе». На північно-слобожанському і Курському напрямках за добу відбулося 21 бойове зіткнення. Крім того, ворог завдав 8 авіаційних ударів, скинувши 15 керованих авіабомб, а також здійснив 323 обстріли позицій наших військ і населених пунктів, зокрема 4 із реактивних систем залпового вогню. На південно-слобожанському напрямку сили оборони відбили 6 атак противника. На Куп'янщині відбулося 4 атаки окупантів. На Лиманському напрямку ворог атакував 22 рази. На Сіверському наші захисники відбили 3 штурми окупаційних військ. На Краматорщині зафіксовано 3 боєзіткнення. На Торецькому напрямку ворог здійснив 9 атак. Найважчою залишається ситуація на Покровщині. Там наші захисники зупинили 50 штурмів. На Новопавлівському напрямку сили оборони зупинили 16 спроб ворога прорвати рубежі. На Гуляйпільському напрямку ворог здійснив одну безуспішну атаку. На Оріхівському за добу сили оборони успішно зупинили один штурм противника. На Придніпровському відбулося 6 боєзіткнень із ворогом. Наші воїни завдають окупаційним військам відчутних втрат у живій силі та техніці і активно підривають наступальний потенціал ворога у тилу.
За минулу добу авіація, ракетні війська та артилерія сил оборони уразили 7 районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, пункт управління БПЛА та одну артилерійську систему російських загарбників. Також українські воїни знешкодили 3 танки, 9 бойових броньованих машин, 52 артилерійські системи, одну реактивну систему залпового вогню, 270 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 23 ракети, 121 одиницю автомобільної техніки та одну важку вогнеметну систему російських окупантів.
Працювали цієї ночі повітряні сили. Ворог запустив 57 шахедів і безпілотників-імітаторів. Загарбники атакували Запоріжжя та прифронтові території Донецької, Харківської, Сумської, Дніпропетровської областей. За попередніми даними, протиповітряна оборона збила 18 ворожих шахедів на півночі та сході країни. Крім того, 7 дронів локаційно втрачені або подавлені РЕБ. Зафіксовано влучання 32 БПЛА у 10 локаціях, падіння збитих та уламки на 6 місцях.